Усі школи Закарпаття переведені на карантин до 7 березня включно. Відповідне рішення було прийнято на позаплановому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Експерти пояснюють, наразі кількість хворих на грип, ГРВІ та COVID-19 дещо зменшилася порівняно з початком лютого. Епідпоріг високого рівня спостерігається лише в Ужгородському і Тячівському районах. Найкраща ситуація на Рахівщині. Водночас до прийнятого комісією рішення більше половини навчальних закладів уже були на дистанційному навчанні, а садочки закриті.
Станом на початок минулого тижня практично половина закладів загальної середньої освіти були, так чи інакше, учні їх не відвідували. Тобто вони були на різних формах навчання чи просто було призупинений навчальний процес. І, відповідно, ми бачили, що це дає свій позитивний ефект. Позаяк у нас динаміка була позитивна і щотижневе збільшення хворих було в межах 36%. І вже на минулому тижні у нас приріст серед випадків ГРВІ становив тільки плюс 1%.
За словами Вікторії Тимчик, відносної стабільності вдалося досягти саме завдяки обмежувальним заходам, запровадженим раніше. І тепер фахівці вважають за потрібне закріпити цей результат, а також попередити ймовірну хвилю захворювань чи ускладнень.
І було прийнято рішення, щоби одномоментно, але в усіх закладах загальної середньої освіти всього регіону ввести обмежувальні протиепідемічні заходи на 11 днів. Тобто, по суті, до кінця цього тижня і весь наступний тиждень. Що стосується садочків, то тут рішення будуть прийматися головами громад, керівниками закладів за рекомендацією епідеміологів, залежно від епідемічної ситуації, бо вона може відрізнятися.
Наразі в області зареєстровано понад 9 тисяч хворих, майже половина з яких діти віком від 5 до 14 років. Медики фіксують найбільшу циркуляцію грипу типу А і Б, а також риносинцитіального вірусу, який передається повітряно-крапельним шляхом.
Циркуляція грипу досить є така масивна. Крім того, ми також підтверджуємо циркуляцію риносинцитіального вірусу. Наша вірусологічна лабораторія, вона забезпечена в достатній кількості тест-системами для досліджень як грипу, COVID-19, так і сезонних вірусів. Ми готові до діагностики.
Щодо проведення масових заходів у громадах, зокрема за участю дітей, то рішення про їх заборону приймається органами місцевого самоврядування та комісіями, які працюють у районах. Окрім того, у Центрі контролю та профілактики зауважують, моніторинг захворюваності здійснюється щоденно і щопонеділка експерти інформуватимуть громадськість щодо епідеміологічної ситуації у краї.